Всім привіт! Так як складається вся проблема в мене, що я не можу знайти хороший сервіс для обслуговування машин, там, ходовку зробити проче. То розводять на бабки, то ще якась движуха, то стружки в мотор засиплять. Я просто, ну, поміняти зараз салінблоки на машині. Блін, те, що я заплачу зараз автосервісу, то в мене за ці бабки вийде прес. І все, просто зараз зроблю собі в колхоз дома прес, бюджетом скажу який, не знаю, який бюджет ще вийде. Там що ж там треба? Воно два швеллера, штока за 20 гривнів такого купив, 20 гривнів, блін, чуваки вообще. Отакий должен бути, 20 гривнів. Уже 10% преса, 20 гривнів 10% цеха. Швеллер у мене є, все є, блін, чого не зробити? Коротше, прийнято рішення робити преса. І зробити салінблока, запресувати. Все, там нічого такого сложного немає. І в мене є два швеллерка, це на низ. Вони метрові. Хотілося б, щоб прес було там 60 приблизно, але не хочу я переводити швеллерка. Буде внутрішнє пространство, так як в нас це 40-ка, 45-ка. Цей хочу швеллерок десятку буде на стоечки, а це 12 буде на низ. Коротше, все. Не хочу два їх переводити, буде один. Получається ось так. Внутрішній 44. Блін, все, так і зроблю. Швеллер 12, мені б ще по одну десятку взагалі б ціни не було б. Він 2-сантиметровий. Просто ставлю і сперва ріжу це, а потім одрізаю. Бо якщо я розріжу, то я потім це розпускати буде взагалі. Все. Тільки розпускаю маленькою болгаркою, щоб гарненький шовчик був і все.
Ось така якраз зазорчик получився пару міліметрів. Ну, я і так і різав, щоб на нього. Думав, щоб якраз буде на сварку, щоб проварити. Я четверкою проварю. Ну, клас, таке получиться. Получиться. Все, без всяких там. Пластину таку восьмерочку знайшов. Тут подогнав плотненько, щоб вона плотно-плотно стала. Ну все. Я хочу усилення, щоб донкрат. Щоб розгрузити навантаження, так як це верх донкрата, він буде дути в цю точку. То я хочу, щоб розгрузити на борта. Оцей узіл верхній треба усиляти. Получається, вони на ребро два там, що хоч туди став, підставки роби, тут буде клас. І, мабуть, отут якісь перемички ще треба було б, щоб воно його не крутило. І, блін, як я балдею від того, що я роблю. Чи це всі так балдіють? І саме головне, що я з вами, зрителі мої, ділюсь. Те, що я роблю, я показую вам, щоб ви балділи так, як я. Блін, як кайф щось робити і старатися. Це класно. Все, зараз придумаю, як усилити узіл, бо вже і время підходить. Клас, мені вже подобається. От склав зараз усилення, цю сторону вже обварив, щоб воно його, якщо буде тягнути, то тут як на розширення йде. Тобто оцей часть треба тут, тут є перемичка зверху. Треба ось тут перемичку в будь-якому випадку давати. От усилення треба оцього узлів ще робити. Це клас, все. Оцей узіл вверх буде хорошо. Може, отут ще добавочку дам. Буду дивитися по металу, що в мене є. Отут теж треба стоєчка. І тут желательно стоєчку. Ну, але це вже не так нам напряження йде. Оцей узіл треба усиляти в будь-якому випадку. Все, пластинами, такими пластинами. І тут, може, ще розшию. І думаю зараз про низ, що внизу отут перемичечки теж треба давати. Але це вже буде завтра донкрат, ще полдня. Потратив 2 години вже часу на це все. Забрав я донкрата, такого донкратика купив, совєтський, на 12 тонн. Він, звісно, це глянцеве таке, вообще, таке, як повинно бути. Не цих зараз, що китайських. Все, тобто я покупкою довольний. Малий, слабенький, наверное, конструкція буде до 12-тонного такого донкратика. Тобто, як на преса, він своїх 10 тонн видасть в будь-якому випадку. Я отак, як роблю, так і виходить. Але виходить непогано. 950 гривень, плюс доставка 1000, там, 1100, грубо говоря. Клас. А пружини 300 гривень без доставки. Плюс доставка, ну, хай полторушка все. Все, продовжую варити.
Ну, обварив усилення, ось це. І тут усилив я. Тут усилив, так само обварив, тут усилив. Ну, оцей узіл, я думаю, достатньо. Так само тут розширив, щоб соєдинити нагрузку, щоб все-таки він профіль цей не гуляв. Ну і так само тут і додав уголка. Уголка обварив і знизу, і зверху. Всі прикосновення там, де можна було обварити, воно обварене. І все. Я думаю, цей узіл вже достатньо для. Та він взагалі мощ. Клас. Ну, а тепер роблю вже донкрата ставлю. Не знаю, як буду. Наверно, буду вирізати все-таки сюди. Отак вирізати його. І там, може, там пластину якусь ще дам, щоб поставити. Ну що, вирізав отут, де донкрат буде ставати. І все-таки для усилення добавлю туди пластину таку. Але я її отак постачував края, щоб вона все-таки лягала чим плотніше. Так. Добавивши сюди пластину, таку товстостінну, отаку. І все-таки я ще туди хочу додати, щоб ще пятно зробити, розподілення нагрузки обов'язково. Ну і штока цього, зняв фаску отаку, щоб був хороший провар. Зараз я все-таки його гарненько провару. Ось так. Ну все. Штока обварив. Хорошо обварив. Раз обварив, забив фаску, а потім другий раз крепким обварив. Ну тобто, я думаю, що гарячий не можна доторкнутися. Ну все, якщо по сварці, то осталася ця пластина. Все. Я їх, звісно, підчухаю, підганяю, щоб тут вичухав, щоб максимальна плотність металу прилягання було. І тут вичухав, бачите, акуратненько. Ну все, я думаю, що ця і ця пластина, все, я розподілю нагрузку максимум. І все. Добавив отакі усилення ще все-таки. Думав, щоб тут воно не було хлюпеньке таке, не розходилось і менше, щоб воно гуляло. Тому що прес — це одна цільна конструкція. Чим вона жорстче, нема перемичок, тим вона буде. Звісно, ось так би розкосики дати, але я думаю, все. На цьому достатньо, клас. Воно я брав ближче сюди, щоб по-всякому може бути. Тут треба пространство було зекономити. Ну все, все, все поварив. Зараз чухаю, беру зачисного круга, просто обчухаю, щоб гостро ніде не було, щоб руки не порізати, перчатки, не кольнутися ніде. Просто все. Клас. А так, все, готовий. Все гаряче, доторкнутися не можу нічого. Ну і тут, звісно, мощно вийшло. Така, вообще. Ще б, звісно, одну, отаку меншу, то взагалі була б одна пірамідка така. Але достатньо все. Клас. Тяжелезний, поднять кілограм 30. На метал, так як я брав половину металу, більшу половину, я брав на прийомки, швеллер старенький, та й, звісно, віддали мені. То я брав по 15 гривень за кіло, віддали. Взагалі мені халяву таку дали. Не, 1000 гривень, грубо говоря, весь метал обійшовся.
Ну що, прес готов. Ось так він виглядає, звісно. Конструктивно він запас прочності, ну, на 30 тонн, я вам чесно кажу. Ось так. Все. Він донкрат може крутитися вправо, вліво, легко знімається. Хотів зняв, хотів поставив. Він насчет цього, да. Отут краску всю здер. Отут, ось цих країв. І взяв тработочку і помастив, щоб воно таке ніде не підкушувало. Тому що по краски воно почало їздити некрасиво. Ось так. Все, донкратик хочу вправо, хочу вліво. Тобто мені треба вище його, я вище, пружини тягнуть. Ще замовив, вже замовив я 4 штуки оцих пружини, щоб в мене було 4 штуки стояли, одинакових. У мене і такі є там, і такі, коротше, все. У мене насчет пружин, я думаю, запас в мене будуть ще проекти. Він цю штуку зробив, головка на 14, і восьмерочку зробив, щоб рычаг був такий, щоб лучше воно класно, от дивіться, зажав його, клас. Все, погнав, работає. Хочу донизу, открутив, він донизу буде. Ну, я пружини, звісно, взяв помощніше і покоротше, в них ход буде більше цих пружин. Донкрат цей, звісно, 12 тонни, це вообще що то з чим-то, ребята. Він мені, звісно, в кайф. Тоже це трубка, тут я подогнав такого, була головка така китайська, тому що це взагалі на 18. Як що можна? Зробили б ці по 20. Це всіх донкратах. Що вони роблять таке непонятне під свої трубки? Ну, таку приварив, щоб зручно було, обчухав його. Все, він донизу йде. Хватає мені його донизу пхнуть. Все, клас, пацани. Ну, все, пружини не тягнуть. Буде 4 пружини, буде топчик. О. Ну, треба більше, скрутив більше. Але все-таки буде пружини. Але тут люфт є, клас. Подписчик подогнали мені отакі шайби. Красавці. У мене на печці вони лежали. І я думаю, одну ось буде тут.
Треба розточу її. Ну, вообще, з ними просто що хочеш. І в мене їх цих два, бліна. Щось треба склеїть один на одний між ними. І таку прижав такою балдою. Я думаю, це буде просто в кайф. По весу він получився сам прес без домкрата десь 25-26 кг. Але клас. Донкрат 950 гривнів, пружини їдуть 400 гривнів. З доставкою буде все разом 1500, я все потратив на нього. Електроди в мене були, метал був. Якщо купляти цей метал на металобазі, то я врахував його в 1100 гривнів. Плюс електроди. І все. 2500, я думаю, що в такий прес, ну, можна поекономніше щось зробити. Я думаю, можна влізти. 2500, пацани. Це клас просто. Все. Ну що, ставте лайки, пишіть коменти. Все, буде, ждіть нові проекти. Продовження слідує. <laughs> Кайф.